Нас сьогодні дуже і дуже і дуже багато смаколиків в студії. Я нагадую, що ви слухаєте, звісно ж таки, радіо «Західний полюс». І солодким партнером цього ефіру є Гаврилівські солодощі. Ну і сьогодні у нас в гостях просто чудова людина. Ми з нею вже трошки поговорили за лаштунками. У нас в студії вокалістка, скрипалька та мама Ярослава Берлат. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Як взагалі твій ранок пройшов? Розкажи мені, як твій день починається, не знаю.
Насправді хвилююче, тому що син захворів, і <laughs> так, і я вибігала з хати, він мене не відпускав, трошки йому кепсько.
Ого.
Ось, але все ж я вирішила, що я маю вийти в прямий ефір, тому що це мій перший дебютний ефір на радіо, власне, фізично присутньою. Ось, тому я досить хвилююче все розпочалося.
Ну, я дуже дякую, що знайшла час і можливість сюди прийти. Ну і, звісно, сину привіт. Не знаю, чи він слухає, не слухає, можливо, чоловік, не знаю. Але от розкажи тоді, давай більше вже про музику поговоримо. Розкажи про твоє творче ім'я. Як ти називаєшся як виконавиця?
Я придумала собі GloriaBe.
Угу.
Глорія, власне, з перекладу італійської означає слава, а Бі – це такий подвійний сенс, тобто Бі від частинки прізвища Берлат і також Бі як бути. GloriaBe, тобто славі бути. Ось.
Ого.
Так, <laughs> якось так.
<laughs>
Власне, музикою, так, я скрипалька, і я навчалась в музичному училищі, тобто це все професійна історія, але завжди зі мною був спів, завжди зі мною це він йшов поруч, і це було як моє хобі радше, і була така моя віддушина, бо скрипка це дуже класично все і дуже рамки там консервативно. Ось, а спів, власне, був для душі. Але згодом я вирішила поставити на паузу заняття на скрипці, а зайнятися професійно вокалом. І в 16-му році, так, я їздила на навчання до Києва, так, пройшла курси, і з того часу вдосконалююся, росту, ось, і звучу, співаю, так.
Ну, я просто вже бачу, що переді мною музикантка реально з великої букви. Тож, якими взагалі інструментами ти володієш? Це скрипка і...
Трішки фортепіано, так.
О, трішки фортепіано. Ну, але я тобі скажу, що голос – це теж інструмент, <laughs> я би сказав, найскладніший для освоєння, тому що просто так його не настроїш і не заспіваєш, треба постійно займатися.
Так, звісно. Найскладніше.
Тож, от твій музичний шлях, він почався у стінах музичних шкіл, так? Які це були музичні школи?
Так, так. Це була музична школа в селі Коршів, це Коломийський район, так. Ось, то я там розпочинала своє навчання, потім я поступила в музичне училище Дениса Січинського.
Це скільки тобі було?
Коли я поступила?
Так, коли дітей там віддають до музичних шкіл?
В 15 років, так, це після 9 класу на той час.
Ага, 15. Угу.
Так, потім 4 роки навчання в училищі, і після того був досвід в Прикарпатському інституті навчання, ну, в музичному цьому на Сахарова.
Тоже.
Та його Макдональдс називають. <laughs> Я так само туди кудись.
Так. Чесно, мені єдине там подобалась моя викладач, все, більше мені нічого.
Хто в тебе там був викладач?
Анжела Приходько.
Угу.
Так, це вона в філармонії працює, кватрокорди, гармонія Нобіле, вона там працює.
Можна передавати привіт. <laughs>
Так, Анжела Володимирівна, привіт.
Так, то скільки років загалом зайняв твій оцей шлях навчання, саме навчання?
Ну, 7 музичної школи, 4 училища і 4 інституту, виходить 15 років.
15 років. Ну, багато, багато.
Так, медики вчаться довго, хіба що.
<laughs> Ну, в них там практика, знаєш, оце все.
Так.
Ну і чим ти займалася далі?
Далі я кажу, я вирішила, ну, я насправді працювала в симфонічному оркестрі філармонії, тобто у мене був досвід гри, класичної музики, це все було серйозно, я туди поринала, але там дуже сумненька зарплата була на той час, і я багато фрілансила, тобто, от, власне, я співала і на цьому фрілансі заробляла. Ось, і я вирішила, що скрипочку кладу на паузу, а займаюся вокалом, щоб справа в тому була ще, що я не керувала голосом, як потрібно, і я часто захрипала. І це мене дуже засмучувало, тому що я дуже довго відновлювалася після цього стану. Ось, і я вирішила взятися за це професійно, щоб розуміти, як працює вокальний апарат, вокальний організм. Прокачала добряче дихання. Виявилося, що дихання може бути лікувальним, може бути, ну, просто як основа для твого здоров'я. А потім вже техніка, тобто ці всі прийомчики. І я це все прокачала. На це, звісно ж, теж пішов час, це не одразу робиться, мінімум півроку це тільки як, щоб воно якось освоїлось більш-менш, а далі багато практики. Потім з часом я співала в одному кавербенді, зараз також я співаю в двох різножанрових бендах, одним із них є «Непрості», а інший Фрісон Бенд. Ось, то так практикуюся в різних жанрах, і це дуже прикольно, тому що там, де кавербенд, він такий більш стандартного типу, там різні випробовую також жанри, а з непростими це джаз, такий лаунж, і там теж треба користуватися багато повітрям, ну і різними прийомами, що мені дуже подобається.
От ти розказуєш, я прям згадую себе, я також колись просто займався і захрипав дуже сильно, і мене це бентежило, я думав, ну, ще один раз, два так поспіваю і взагалі втрачу голос, не дай Бог.
Угу.
Тому теж почав займатися.
Так.
Ну, а от я вже знаю, ти мені тут розказала трішки, що в тебе, здається, нібито є вокальна студія.
Так.
<laughs> Розкажи, як це почалось.
Місяць тому, так, я відчинила двері вокальної студії. Все розпочалося з того, що я думала, що я хочу важливого ще зробити. І З початком війни я, звісно, знецінила загалом всю свою діяльність і не хотілося нічого. Мені здавалося це повним безглуздям, ну, тобто це все музична діяльність. Але потім якось прийшло нове переоцінення, нові думки, і захотілося дуже допомогти країні ставати на ноги. А ще також мені дуже захотілося, щоб українська пісня звучала на весь світ і звучала якісно. Тому я взялася за те, щоб допомагати людям відкривати їхні грані, які в них є, просто треба допомогти. Чесно, в мене є учні, які виходять з уроку з слізьми по-доброму, бо я їм показую, скільки в них є сили, об'єму, які вони можуть бути. І це так чудесно, і це дуже ресурсно, тому що, ну, є в нас взаємообмін, і я теж йду з роботи дуже наповнена. Так. Ось.
Як називається твоя студія?
Знову ж таки, я назвала її Voice of Glory для того, щоб, тобто це їх голос слави навчає, і також їхній голос може бути голосом слави для їхньої власної історії. Ось, якось так.
Сподіваюся, ви там цибулю не ріжете, і що вони там в сльозах <laughs> виходять.
<laughs> Ні. Я їх вчу. От зараз я практикую, показую всім, як знайти от народний звук, тобто по-модньому белт, але...
Типу горловий спів, так?
Ну, це, так, це народний, ну, це типу позиція в грудному регістрі, насправді, просто там є певна позиція з язиком і все.
Народний. Ага.
І справа в тому, що, знаєте, є в народів світу є різні, ну, тобто, культури, так, і їхні пісні, і їхні мантри, наприклад, як в східних культурах, так, а наша мантра українська – це реально народна пісня. Там така сила, там така потужність. І мені здається, що особливо жінкам треба співати, власне, виспівувати часом якісь затримані емоції, і, власне, цей народний спів дуже допомагає. Але його насправді дуже легко знайти, але чомусь люди опираються, бо здається їм, що це щось нереальне, дуже об'ємне і по динаміці потужне. Але воно насправді все дуже просто, і я коли це людям показую, що в них це є, і це тут і зараз, і вони виходять потім слізьми з уроку.
Ну, насправді люди іноді навіть не очікують і не усвідомлюють, на що вони, в принципі, здатні.
Так.
Тому твоя місія дуже-дуже, я би сказав, така шляхетна навіть. Ти розкриваєш в людях дійсно їх сторони, які в них є, але вони просто про них не знають.
Так.
Друзі, я нагадую, що ви слухаєте радіо «Західний полюс». У нас зараз друга кава, солодкий партнер нашого ефіру – це Гаврилівські солодощі. У нас в студії вокалістка, скрипалька та мама Ярослава Белрад. І ми зараз поговоримо про те, що сьогодні все-таки ти в нашій студії презентуєш свою нову пісню. Розкажи, будь ласка, що це за пісня?
Це Колискова. Я 2 роки тому стала мамою, і коли сину було 3 тижні, я вкладала його спадки і заспівала всіх колискових, яких знаю, і зловила себе на тому, що не знаю їх багато, напевно, десь 5. І до мене прийшла думка, було б чудово написати колискову для нього персонально. І, так, <laughs> і я також подумала, буде чудесно, якщо мені вийде і цю колискову вмикатимуть матері своїм діткам.
Ого!
Ось, і я просто так його гойдала, дивилась на нього, і мені просто почали приходити слова, текст, мелодія, і я зловила себе на тому, що це був типу такий потік, який я нічого спеціально не придумала, не рифмувала, просто слово за словом.
Зійшло на тебе.
Зійшло на мене, реально. І я так тішилась цьому, тому що я до того, в мене були спроби писати, тобто, але це такі, типу, як ескізи, або такий, типу, як кістяк, там щось є, а щось треба ще додумати. А отут просто от все зійшло. Перший, другий куплет, приспів, все прийшло, мелодія прийшла, я швиденько записала на диктофон і потім відправила своїм рідним. Всі такі, о, як гарно, як мило, і все. І цим я якби задовільнилася і зупинила цей процес. Але от, власне, знову ж таки, війна дала зрозуміти, що завтра невідомо, може настати чи ні. І я подумала, що ця пісня отак може залишитися на диктофоні. І словом, я пішла на студію одну із в нашому місті і захотіла її зробити, записати. Вона мала би бути мінімальною в моїй уяві, тобто мінімалістичною, там фортепіано, дуже хотіла віолончель, і моя подруга, яка зараз живе в США, вона там навчалася, записала мені партію віолончелі прекрасну, і все, і мій голос. І щоб, власне, не навантажувати її зайвими звуками, і щоб вона справді залишала оцей посил колискової. І також я туди заклала в текст, щоб, знаєте, як пісня, як слова настанова така дуже світла для майбутнього сина. Тобто, щоб він знав, що в ньому є ця таємна опора від батьків, і ми завжди з ним. Чи ми тут, чи десь у нас не буде, але ми будемо завжди з ним всередині. Ось, і я дуже хотіла це туди закласти, і щоб це справді було з ним так йшло в життя.
О, аж мурашки в мене пішли, дійсно, дуже-дуже так зворушує.
Клас.
Ну і розкажи, коли оце було написано? Тобто я розумію, скільки років назад?
2.
2 роки назад. Твоєму сину...
Так, це було в лютому 21-го року, а от пісню я зараз випустила в 23-му в січні. Тобто сину було 2 роки, 25 січня, і я в цей день ми зробили реліз. Ось.
То ти кажеш, що пройшло від моменту написання до моменту от релізу 2 роки, так?
Угу. Так, так.
Через Через що?
Через, власне, скажу чесно, я була перфекціоністом затятим, і якщо, наприклад, мені здавалося, що це не ідеально, то я краще цього не буду робити. Ось, і я так зі всім, тобто прокрастинація – привіт, перфекціонізм – привіт, це все моя історія. Але нещодавно я зрозуміла, що це повна лажа, вибачте за сленг, але реально краще робити крок не ідеальний, але ти з кожним кроком ростеш, еволюціонуєш, вдосконалюєшся, і ти оглядаєшся потім назад і такий: вау, а я виросла. А якщо тільки з цим перфекціонізмом жити, ти робиш крок і потім два назад. І воно не дає такого потужного результату. Ось, і власне того я й не випускала пісню, бо мені здавалося, що можливо, вона якась запроста, чи там, не знаю, чи знайде свого слухача, чи комусь зрезонує. Акомпанемент якось я не до кінця чула в своїй голові. Ну, словом, відкладала. Так.
<laughs> У нас тут не просто ефіри, презентація пісні, у нас тут вже починаються лекції про життя, розумієш?
<laughs> Та-та-та.
Такі надихаючі, щоб люди рухалися до своєї мети, робили оці кроки, знаєш, дивилися, чого вони вже досягли, та, і не очікували, до речі, от дуже, дуже впізнав себе, тому що я так само перфекціоніст, ну просто ми з тобою тут, як не знаю, як дві сторони одної медалі.
Угу.
Я так само тебе розумію, просто не знаю, можливо, слухачі так само розуміють, бо для мене перфекціонізм так само дуже великий. І от ти сказала, дійсно, дійсно, воно так і є. Іноді боїшся щось зробити, тому що думаєш, що вийде не так. А, друзі, робіть дійсно, бо краще зробити щось, ніж нічого, бо тоді, ну, взагалі нічого не буде.
Угу, угу.
Ну, я так ще розумію, що, можливо, через дитину відкладала, бо було трошки не до того, не до музики.
Ну, так, але загалом, чесно, коли йому було 3 місяці, я вийшла вже на роботу, тобто я співала вже в гуртах і виходила на різні івенти. Тобто музика як така була, але це радше було, щоб хоч трошечки переключитися з материнського життя для того, щоб перезавантажитись. А творчість, так, я її відклала. Загалом я більше нічого не писала. Ну, в мене були пісні в 17-й, 18-й, 19-й рік. Ну, є от записник, я недавно відкрила, і така: о, клас, є навіть, до речі, добрі тексти, і я така: вау, треба це втілити. Ось, а от народивши малого, я нічого не писала, крім цієї пісні. Ось так.
Тобто, якщо так підсумовувати, як взагалі змінилась твоя музична діяльність із появою дитини? Ти як мама, розкажи, будь ласка, як на це вплинуло?
Ну, спершу вона, звісно ж, зупинилася, але я розуміла, так повинно бути, я повинна себе присвятити і реалізовувати нову свою роль як мама. А далі кажу, я все ж виходила, і воно не виходило мені так супер, можливо, якісно, але водночас я зрозуміла, що жінка, коли народжує, в неї відкриваються нові барви в голосі. Про це також говорила Джамала, що вона до народження дітей не співала. Це щось було не те. А вже після народження, тобто голос набув якихось нових фарб, і це чудесно. І я також це відчула на собі, і якось і відновлення швидше голосу відбувається. Тобто, напевно, дитина дала цінність кожної миті, і ти швидше включаєшся, і швидше якось все працює. Треба швидше відновитися, якусь техніку свою. Якось воно так, так, так поскладала, наче по поличках, і все працює. Якось так. Дитина додає структурності.
Мені вже навіть прикро, що чоловіки не можуть народити і <laughs> відкрити в собі голос. Тому, можна сказати, я тобі і тут і заздрю в цьому моменті.
Так.
Ну і вже як мама, скажи, як ти взагалі поєднуєш? Може, дай декілька порад для мам, які так само хочуть поєднувати роль там мами, співачки, мами, музикантки.
Ну, чи іншу професію.
Так, будь-яку.
Насправді, просто треба розставити пріоритети і трошечки, справді, вибирати себе часом, бо мами поринають туди в те материнське життя і забувають про себе. От часом буває, що ранкова кава випита ввечері, тобто навіть немає доброго раціону. А я поставила собі якось завдання, що я вибираю себе, тому що від мого стану залежить стан дитини, там, чи це фізичний, чи це емоційний. І також, якщо я відчувала, що мені ну, от прямо треба піти кудись, хоча б на годинку, я просила чи чоловіка, чи там сестру, чи ну, от родичів, подруг, і лишалася з малим, і я трошечки йшла і давала собі цей час. Тобто давайте собі час, підіть кудись, не знаю, чи на каву, чи на якісь процедурки б'юті, чи от кудись на роботу. Воно дуже перезавантажує, і ти приходиш додому, ну, повна сила енергії, і ти мама тоді вже з віддачею, ти мама в увазі, а не просто якби відбуваєш той день і чекаєш, коли дитина засне на вечірній сон.
Добре, ну і тоді ще трішечки про творчість. Чим ти займаєшся зараз конкретно та які твої плани найближчі?
Ой, в мене, до речі, з Нового року такий почався несеться двіж, я називаю це словом. Я відкрила студію, от набрала вже учнів, прекрасних людей. Потім Фіїнка мені запропонувала поїхати з нею в тур на бек-вокал, і я їду з нею в тур. Тобто 10 лютого у нас розпочинається тур. Ось, Ірцю, привіт. Ось, це от така стежинка. Це прям теж для мене дуже новий досвід, тому що це хіп-хоп гуцульською діалектом, словом, супер. І так, я співаю з Непростими, співаю з оцим іншим гуртом, з Фрісон Бендом.
І, чесно, після тієї хвилі фідбеку, любові, тепла, яку я отримала, зробивши реліз пісні, я все ж таки відчуваю, що я буду продовжувати і випускатиму пісні. Думаю, що це буде дуже камерний стиль. Ну, це не буде щось супер, напевно, таке хітове, чи там, ну, таке, щоб на загал. Але я думаю, це буде така більш нішева історія. Ось, але в мене з'явилося бажання, і бо люди, бачу, їм резонує, і ну, дуже гарний був насправді фідбек в той час, в ті дні, коли я запостила пісню. Тому ми ще й відео зняли, бо друзі мої, вони займаються відеозйомкою, і вони приходили до нас додому і так невимушено знімали, який в нас там побут, як ми з малим граємось, годуємо, і тобто вийшло дуже ще миле відео, таке просто, і ось. Отак, зараз отакий в мене насичений насправді графік, насичені дні, і я дуже цьому тішуся. Якось так.
Добре, дякую. Дякую тобі, що тут розказала в нас в студії про свою творчість, про своє минуле, про своє справжнє і про своє майбутнє. Так само дійсно надихнула, я думаю, і наших слухачів.
Та.
Ну, мене ти точно надихнула, чесно.
Клас, дякую.
Просто такий неймовірний ефір. Я цим, в принципі, дуже, дуже завдячую тобі, тож дякую, що знайшла час. Друзі, я нагадую, що ви зараз на хвилі Західного полюсу. У нас в студії вокалістка, скрипалька та мама. Чудова просто людина, не знаю, коуч вже можна тебе назвати, надихаєш людей.
Клас!
Ярослава Берлат. І вона, як GloriaBe, заспіває для нас зараз пісню «Колискова» після невеличкої реклами. Тому що я нагадую, що солодким партнером цього ефіру є Гаврилівські солодощі. Ну і побажай щось, будь ласка, нашим слухачам, можливо, попрощайся, не знаю, запроси до себе в соцмережі. Побажай щось.
Я хочу побажати всім нам, українцям, миру, перемоги, і хочу вас закликати до того, щоб ви дозволяли собі трошечки відволікатися від думок про війну, власне, музикою, наприклад. Вмикайте собі музику чи ходіть кудись на концерти, підтримуйте артистів, тому що фідбек і ця любов слухача для артиста дуже важлива. І, власне, артист те й дає, що дає відволіктися на ту годинку слухачеві від думок нав'язливих про війну і про це все жахіття, що коїться. Тому слухайте, слухайте українське і підтримуйте артистів. Всім спокійного, мирного дня і дякую за ефір.
Дякую тобі, дякую тобі так само за ефір. Тож, друзі, GloriaBe із піснею «Колискова» на хвилі Західного полюсу. У ранковому ефірі на радіо «Західний полюс» друга кава.
Партнер рубрики «Гаврилівські солодощі».
Гості приходять на каву, на розмову.
І на Гаврилівські солодощі.
Реклама. Торти, печиво та різні смаколики від Гаврилівських солодощів. Купуйте смачну продукцію у фірмових кондитерських магазинах вашого міста. Гаврилівські солодощі. Смакуй з насолодою. Реклама.
Диво трапилось в нашому житті. Ти обрав нас, дякую тобі. Любов космічна, любов неземна. Ти наше дивовижне маля, унікальне життя, хай зростають твої крила, в цьому твоя сила. Про це, будь ласка, пам'ятай і літай, сміливо літай. Хай з тобою стане кращим наш світ, віра наша знає, допоможе.
Реклама.
Smart Event Agency представляє у твоєму місті тур народної улюблениці, гуцульська душа країни Фіїнка. Відчуй нестримну енергію та справжній гуцульський саунд на драйвовому концерті Фіїнки. 17 лютого, 19:00. Івано-Франківськ, Арена Центр. Квитки на сайті karabas.com. Довідка за телефоном 099 94 93 823. Живий звук.
Реклама.
Диво трапилось в нашому житті. Ти обрав нас, Дякую тобі, любов космічна, любов неземна, ти наше дивовижне маля, унікальне життя, хай зростають твої крила, в цьому твоя сила, про це, будь ласка, пам'ятай і літай, сміливо літай, хай з тобою стане кращим наш світ, віра наша, знаю, допоможе тобі, хай щасливим буде твоє життя, любе дитя. Нічого не бійся, будь собою завжди, уважно слухай серце і добро любов твори, відчувай таємну опору в собі, тому що ми будемо поруч з тобою завжди, твої батьки, з любов'ю батьки, з любов'ю батьки. Хай зростають твої крила, в цьому твоя сила, про це, будь ласка, пам'ятай і літай, сміливо літай, хай з тобою стане кращим наш світ, віра наша, знаю, допоможе тобі, хай щасливим буде твоє життя, любе дитя. Хай зростають твої крила, в цьому твоя сила, про це, будь ласка, пам'ятай і літай, сміливо літай, хай з тобою стане кращим наш світ, віра наша, знаю, допоможе тобі, хай щасливим буде твоє життя, любе дитя, люби.